А в цьому відео ми поговоримо про нові NFT проекти на ефірі, які скоро вийдуть і в яких Discord поки що закритий. Але я думаю, що скоро він у них відкриється і ми зможемо отримати свій whitelist. Але перед цим хочу сказати, що це відео не є фінансовою рекомендацією і вам не треба прислухатись до моїх слів. Краще самі перевірте всю інформацію і тоді робіть власні висновки. І перший проект — це Atsui. Як ми бачимо, у них є хороша аудиторія, також в них є багато крутих інфлюенсерів. Діскорду в них немає, але є premint, в якому ви можете взяти участь. Вам всього лиш треба мати 0,01 ефіра на кошельку. Що по активності? Активність у даного проекту дуже і дуже хороша, як ми бачимо. Також в них є сайт, на якому ви можете подивитись інформацію про цей проект, чим він займається, його якісь принципи. Також ви можете дізнатись більше про їхню команду, хто вони такі. Команда тут дуже крута, вони не перший рік в криптовалюті і знають, що роблять. Також даний проект у стилі аніме. Ну і все, більше немає про що сказати. В принципі, нормальний проект, да і все. Другий непоганий проект — це Бої чи Бої. Як ми бачимо, у нього теж є багато крутих інфлюенсерів. Також, як ми бачимо, в даного проекту є багато реакцій на постах. На таких примітивних навіть постах є нормальна кількість реакцій. Також бачимо, є нормальна кількість підписників, Діскорду немає, сайту немає. Про проект мало що відомо, але варто підписатись, щоб не пропускати нових новин від нього. Якщо ми прогорнемо нижче, то побачимо ще їхні якісь картинки, але про самі NFT ніякої інформації взагалі немає, тому треба очікувати. Як бачимо, їх відмічав якийсь крутий проект, тому потрібно спостерігати. Третій проект — це 1984. Як ми бачимо, у цього проекту є хороша аудиторія у Твіттері. Також вона дуже активна, як ми бачимо, багато лайків, ретвітів. Також, як ми бачимо, цей проект був на Times Square, а це дуже недешево. Також, якщо ми нижче прогортаємо, то побачимо їхній трейлер, мабуть. Нижче ми можемо побачити їхні NFT, вони виглядають досить класно. Якщо ми ще нижче прогорнемо, то побачимо, що цей проект заколабував з дуже відомим ютубером, ви його зараз бачите на екрані. Також у даного проекту є купа крутих інфлюенсерів, включає Ryan Crypto, Bentoboy і Champ. Діскорда, сайта в них немає, але він, напевно, що буде. Нижче ми можемо подивитись от таку інформацію на їхньому арті, можливо, на ній буде писати їхній Discord, тому треба очікувати. Четвертий проект — це Klukis чи Klokis. Даний проект цікавий тим, що тут буде якась метавселена. Це, в принципі, не є чимось визначним, але теж непогано. Також ми бачимо активну аудиторію, аудиторія непогана. Також ми бачимо непоганих інфлюенсерів, хоча з крутих інфлюенсерів тільки Ryan Crypto, Але це все одно не є поганим знаком. Також, як ми бачимо, їхні NFT у такому мультяшному стилі. Якщо ми прогорнемо нижче, ми можемо побачити, як приблизно вони будуть виглядати. Діскорда і сайта в цього проекту немає, але він, я думаю, все-таки буде. Або якийсь premint. Тому треба очікувати. П'ятий проект — це Iron Paw Gang. Цей проект крутий тим, що він від одного з холдерів колекції Moonbirds, floor на яких зараз дуже і дуже великий. Як ми бачимо, він вже має непоганих інфлюенсерів, але серед крутих інфлюенсерів я знайшов тільки Бенто Боя. Також в них немає дуже багато підписників, але є непогана кількість реакцій на постах. Також їхні NFT чимось нагадують NFT від колекції Posed. Також у даного проекту є сайт, але на сайті ви нічого не можете побачити, тільки таку NFT. Діскорда в них немає, але я думаю, він все-таки в них появиться, і коли появиться, обов'язково треба туди заходити. А тепер перейдемо до freemint проектів. І перший freemint проект — це Tiny Tamers. Як ми бачимо, у даного проекта не буде ні Діскорду, ні вебсайту. На даний проект підписані непогані інфлюенсери, серед яких Bentoboy і Champ. Також за невеликий час вони зібрали непогану аудиторію і мають хорошу активність на своїх постах. Щодо NFT, то вони піксельні. Це непогано, тому що зараз більшість проєктів піксельні і більшість з них дуже сильно хайпують. Також, якщо ми прогорнемо вниз, то ми побачимо якусь ігру. Напевно, цей проект зробить в майбутньому якусь гру. Це теж непогано. Мало де зустрінеш фрімінтовий проект, який буде робити щось крім мінта. Більше, в принципі, немає що сказати, просто хороший проект. Другий freemint проект — це Lin Yang Gang. Це, напевно, найочікуваніший проект цього місяця. На нього підписані всі великі інфлюенсери, яких я тільки знаю. Також ми бачимо, що він зібрав дуже хороше ком'юніті і має велику активність на своїх постах. Діскорда він не має і вебсайту він не має. Я думаю, він у нього і не появиться, а whitelist можна отримати тільки через розіграш в Твіттері. NFT у даного проекта також піксельні, це і добре, тому що більшість таких проектів, як я говорив, дуже сильно стріляють. Я думаю, і кількість NFT у цієї колекції буде дуже маленька, тому floor буде дуже-дуже великий. І останній freemint проект на сьогодні — це Junglers. Як ми бачимо, у цього проекта дуже маленький supply, що зіграє велику роль на його floor price. Також бачимо, що він зібрав хорошу аудиторію і має багато реакцій на своїх постах. Також NFT у даного проекта піксельні, тобто це дуже хороший знак. Також в них є premint, в якому ви можете взяти участь. В них розігрується непогано так місць, тобто шанс є. І також він закінчується дуже швидко, тому покваптесь. Інфлюенсери тут також є, хоча їх небагато. З інфлюенсерів можна відмітити тільки Бенто Боя. В принципі, більше немає про що сказати. Просто хороший проект з малим суплаєм. На цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати наступних відео. Також можете переглянути мої старіші відео. Там є багато чого корисного, що вам згодиться у криптосвіті. Всім до побачення.